В день скорботи й шанування пам'яті жертв війни сотні полтавців біля меморіалу солдатської слави схилили голову у хвилині мовчання, аби віддати шану полеглим у Великій Вітчизняній. День початку війни став в Україні історичним днем глибокої скорботи. Сьогодні навіть важко уявити масштаб випробувань, болю і горя, що випали на долю минулих поколінь. Саме тому у цей день ми згадуємо усіх тих, хто впав на полі, хто жертвував найдорожчим задля того, аби наша вітчизна була вільною, зазначає Валерій Пархоменко, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації.
На Полтавщині близько трьохсот тисяч людей не повернулося із фронтів, було вивезено до ста тисяч в Германію, а взагалі Україна понесла близько восьми мільйонів, забрала війна життя наших громадян, не тільки воєнних, а і, скажімо, мирного населення.
День двадцять другого червня назавжди залишився болючим рубцем на серцях усіх людей, особливо тих, які ще пам'ятають ті страшні тисяча чотириста вісімнадцять днів, які послідували за цією датою. Ледь не кожна українська родина втратила тоді бодай одну рідну людину.
Жена у меня была в оккупации, пережила. Ее отец погиб от пули бандеровцев в Хмельницкой области. А братья мои два ушли на фронт и не вернулись. Я, к счастью, прошел все и остался живой.
Але слава Богу, що ця війна закінчилася, що ми живемо зараз під мирним небом. І ті, хто поліг на полях Великої Вітчизняної війни, завоювали для нас свободу, життя і незалежність.
У Великій Вітчизняній війні загинув кожен п'ятий українець. Серед військовослужбовців призову літа тисяча дев'ятсот сорок першого року вціліли тільки три відсотки від загальної кількості. Було зруйновано сімсот міст, а це сорок відсотків всіх міст ес ер ес ер.